Залишитись без врожаю – основні помилки при посадці картоплі. Видавець Агроцентр. Незабаром почнеться сезон посадки картоплі й важливо знати, яких помилок допускати не можна. Правильна посадка цього овоча допоможе вам отримати хороший урожай, а ось порушення правил можуть його суттєво знизити, пише видання ер бе ка Україна. Усі новини в одному телеграм-каналі Байрактар ен і дабл ю ес. Довгі паростки. Картопля, що сильно проросла, буде дуже довго сходити або ж не зійде зовсім. Якщо паросток довший за три сантиметри, його потрібно обламати. Якщо менше, то краще не чіпати. Картоплю для посадки потрібно за тиждень до посадки потримати на світлі, щоб у ній накопичилися речовини, потрібні для зростання. Дуже густа посадка. Картоплі потрібен простір і тому садити її дуже близько один до одного – велика помилка. Багато хто так робить у надії, що це збільшить урожай. Якщо у вас дрібна картопля або різана, то відстань має бути не менше від тридцяти до сорока сантиметрів між лунками. А найоптимальніша відстань між рядками від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів. Корисний лайфхак – наприкінці ряду посадіть бульби частіше. Якщо у ваших рядках десь картопля не дасть паростки і з'явиться порожнеча, пересадіть туди зайві кущі. Рання чи пізня посадка. Якщо картоплю посадити рано, то є ризик, що вона почне замерзати в ґрунті. Або ж картопля буде водянистою через надто вологий і холодний ґрунт. Є й пізні терміни. Вважається, що потрібно садити картоплю, коли починають розпускатися листочки. А це зазвичай початок травня. Найпізніший термін – весняний Микола, двадцять другого травня. Неправильне добриво. Картоплі потрібно давати максимум добрива, що відповідає кожному етапу розвитку. Земля перед посадкою має бути підготовлена, а потім треба давати підживлення. Коли почало з'являтися бадилля – азотну. Коли бадилля виросло – калійну. Коли картопля зацвіла – фосфорну. Читайте також, обприскуємо плодові дерева навесні, коли та чим це краще робити. Збір врожаю. Не варто поспішати й при збиранні врожаю. Бадилля на картоплі має висохнути, якщо воно зелене, збирати врожай рано. Не варто тримати картоплю довго на світлі. Викопаний урожай потрібно залишити для просушування на ніч чи декілька годин, а потім прибрати на зберігання. Інакше овоч почне накопичувати отруту соланін і позеленіє.